Величезний привіт, запрошую на перегляд товарів промгрупи в магазині АТБ. Вмощуйтесь позручніше, подивимось, які товари з'явились в АТБ. Так, набір для лазні. В дерев'яній підставці 4 предмети 129 гривень. Це ось такі от цікавенькі дві мочалки, пемза. І ось така декоративна дерев'яна мисочка. Так, годинники в АТБ, такі соняхи, але я хочу, щоб ще якісь були. О, є. Дивіться, тут троянди. І в класичному. Годинник зараз по 139 гривень. Дивіться, зі знижкою був 235 гривень. А тут я ще побачив ось такі столики. Їх можна використовувати і для ноутбука. Ну, якщо ви там сіли, да, в ліжко і вам не хочеться вставати за стіл сідати, попрацювати, він на ніжках іде. Ну і також можна кофе, чай, потанцюємо. Стіл піднос складний. Так, і цей стіл у нас зараз коштує. Так, не бачу. 299 гривень. Це у нас скатертина. І тут бачу різні кольори. Якість дуже хороша. А, бавовна 100%, бачите. Скатертина розмір 1,20 м на 1,50 м. З котиками. І бачу ось така ще. Три види.
Якість одеського заводу дитячого харчування.
Трішки інакше, да? Світліше. Да, ця світліше йде по кольору. Скатертина також зараз зі знижкою 159 гривень. А це у нас набір рушників. В наборі йде один великий, 70 на 1,40 м, і другий для обличчя 50 на 90, 100% бавовна. Ось такий колір, ніжний такий, філітовий. Три кольори. Набір рушників зі знижкою 40% були 500, зараз 300 гривень. Дивіться, яка цікава пряжа. Так. Де тут? Що тут? 100 грам, 100% поліестер.
Різні кольори. 90 гривень. Набір кухонних предметів. Тут прихватка, рукавиця і рушник. 129 гривень. Так, зараз подивимось з вами кольори. Два кольори, да? Ой, дивіться, які гарні. Такі вже весняні, хочеться зелені, щоб все позеленіло.
Бері моменти – це коли ти плануєш смачну вечерю лише для себе.
Картини з 3D-ефектом. Не знаю, чи камера буде передавати цей 3D-ефект, але вони дійсно класні. Навіть не видно, трішки відсвічує, на жаль. Так, тут у нас ще такі квіточки. Квіточки, знову пантера, ще одні квіточки. Ой, дійсно 3D. Знаєте, в дитинстві такі календарики переливні були. Точнісінько такі самі, тільки зараз тут картини такі зробили. Пантера. Картина 169 гривень. Посуд скляний, богемія, келихи для вина. Зі знижкою 40% були 600, зараз 360 майже. Ось такі. Ну, відкривати не будемо з вами. Тут 6 штук по 250 мл коштує. Я відкрив. Ось так він виглядає, має вигляд і дивиться. Тут у нас набір скляний посуд. Брайтон 6 штук. Це також склянки від Люмінарк. Чоловічі шкарпетки в упаковці 3 пари, сірі, сині та чорні. Добра пара. 60 гривень за упаковку. Жіночі халати по 299 гривень вони йдуть. Кольори в асортименті. 100% бавовна. Так, ось такий вигляд має жіночий халат без рукавів і на замочок. Досить довгий. Має ще шлейки, але кишеньок, здається, нема. А, є одна кишенька і на цей хляйстик поясочок. Тапулети, домашні капці, прошиті ниткою, підошва, бачу, теж хороша. Але чомусь бачу тільки один колір, може тут ще якісь є. Всі, бачите, в жовтому кольорі йдуть. Ну добре, капці кімнатні 129 гривень, знижка 40%.
Далі у нас комплект постільної білизни. Мікрофібра, двоспальний йде. Під ковдра 1,75 м на 2,15 м, простирадло 1,80 м на 2,20 м і наволочка 2 штуки 50 на 70. Так. Склад 100% поліестер. Угу. Кольори в асортименті. Ось така сіренька з ніжними такими пір'ячками. Дуже гарна клітинка. Ось такий кольоровий. 139 гривень подушка декоративна. Звичайно, цікаві кольори. <laughs> Так, ось так вам покажу кольори. Сіренька. До речі, знаєте, що можна ж також на цю декоративну подушку, якщо вам надоїсть, можна підібрати гарну красиву наволочку декоративну. Дякую вам за ваші коментарі, величезне вам дякую та за ваші вподобайки. Глечик скляний, а ручка і сама оця кришка пластикові, кольори в асортименті. На 1,5 літри 139 гривень. А що це таке? А, це скринька, ми ж з вами ж дивилися огляд, да? Це скринька для вашої біжутерії. Дивіться, Унде Парі, потім звичайна така кремова. А з малюнком більше ніяких немає, да? Так, бачу, що нема ніяких. Ну, давайте відкриємо Унде Парі. Мене вже тішить те, що тут скринька має магнітну застібку, не треба виривати з силою. Так, ось так вона виглядає усередині. Тут місце для ланцюжків, для колечок, ну, для всього вашого багатства. Ціна 219 гривень. Знову в акції привезли яких контейнери, ланчбокси, як вони називаються, набір контейнерів. 4 штуки тут в упаковці. Минулого разу були такі прямокутні, цього разу квадратні. Дуже хороший якісний пластик і закривається з чотирьох сторін кришка. Так, самий маленький на 275 грамів і великий 1,5 літровий. Чайники для заварки чаю з жароміцного скла. Також іде скло хорошої якості. Ну, знаєте цю всю фірму Термосіл, да? А ось. І що я хотів сказати? Ну, пластик йде, ручка, сам фільтр і кришка.
Чайник 349 гривень на літр 250 грамів. Також, що таке цікаве це? Ароманабір з декоративною фігуркою. Навіть вже таке придумали. Оце теж цікаво, бачите, тут є флакон, там всередині йде з цієї сторони аромадифузор. Ви його просто вставляєте у ведмедика, ну, запихаєте в нижню дирочку. Ставите палочки і буде вам пахи-пахи. Аромадифузор з фігуркою зі знижкою 159 гривень. Так, оці, як їх воно називається. Скажіть мені, і я вам скажу. Я завжди забуваю, як воно називається. Ой, дивіться, які гарні. Всі краси. Ой, пахне. Попурі. Ось, я згадав. 100 гривень. Попурі в асортименті ароматизоване. Тут я знайшов форму для випікання прямокутна з решіткою, де хтось також писав в коментарях, що вона дуже хороша. Ось такі люстерки з'явилися в АТБ. Досить зручні, їх можна також поставити. Досить компактні, вони надзвичайно маленькі. Тут є згин, щоб його зручно поставити на стіл. Три кольори. Ціна люстерка 100 гривень. Так, тут у нас краби знову з'явились, ось такі заколки, прикраси для волосся. Це оце воно, напевно, воно пахне, чи що? Дуже щось сильно пахне. Що це таке? Це аромасвічка Fresh Cotton. Воно так пахне тут щось. Потім роза, троянда. Ще я бачу ось така залипузина. Блюбель. Я думаю, якась блюбері, ні, це якийсь блюбель. І ще сіренька є. Так, ось таке. White Wood and Linen. Що це таке? Скажіть мені. Свічка ароматична. 100 гривень. Це свічки. Біла деревина і бавовна. Лечик. Аквафор.
Для фільтрації води на 2, майже на 3 літри. 2900. Я хочу сказати, така нездала вода. От просто хлорка тече. В мене також стоїть, я недавно що поміняв картридж. Надзвичайно погана вода в крані. 249 гривень фільтр Аквафор. Знову привезли вази. Вони часто бувають в АТБ. Тільки, бачите, трішки інакша форма йде. Кольорів дуже багато. Ваза 139 гривень. Тут також лаки. Лаки по... Десь тут були лаки. Ну, вони недорогі. Ті лаки, це не знаю, що я. Це якийсь парфумований спрей для волосся та тіла. 200 грамів, 119 гривень. І тут є багато різних-різних. Ну, на літо, хочу сказати, дуже добре от парфумований спрей для волосся та тіла. Набір для маникюру та педикюру. Тут насадки є. В такому контейнері красивому, але мені здається, що воно таке дитяче вже. Ну, запаковане все в коробку. Так, набір цей 100 259 гривень. Так, наступний огляд. Дивимося, що тут. Тут такий набір дощечок. Дивіться, в наборі дві дощечки, одна трішки більша, друга трішки менша. Одна з малюнком, друга теж з малюнком, але таку крапинку. І ніж. Йде ніж і з чохлом. Набір дощечок 139 гривень. Каструля емальована та із кришкою, прозорою кришкою. Каструля йде на 3,5 літри, 399 гривень. Дивіться, сковорідки знову з'явились нові. Сковорода зі змінною ручкою. Це добре. Якщо у вас мало десь місця, а навіть її можна, бачите, використовувати в духовій шафі. Якщо знімається ручка і мало місця буде займати економно у шафці. Ціна такої сковорідки 24 см 599 гривень. Так, ось таке деко на 5,2 літри, скляне з кришкою, досить дуже велике. І можна навіть кришку використовувати також як деко. Ну, або кришку, кришку і деко, деко і кришку. Так, на 5,2 літри.
599 гривень. Дивіться, які банки, про те, що ми з вами говорили в огляді в журналі. Цікаво на них подивитися. Скляна банка, бамбукова герметична кришка. І в мене, коли я був маленький, в дверях ось таке було скло. Ви собі уявляєте? Точнісінько таке саме. Мене я аж в дитинстві згадав. Я на тих дверях катався. Вдягав комбінезон, я думав, що я космонавт, і на них катався. <laughs> Скляна банка 90 гривень на 500 грамів з кришкою бамбуковою. Тут у нас набори ось такі для кухні. Вінчик, лопаточка і щіточка. Кольори в асортименті. Ціна 100 гривень. Що тут у нас таке далі цікаве? Овочерізка з насадками. А скляна, скляна. Сама. Давайте відкриємо, подивимось. Це все йде пластик, і ємність також з пластика. Тут навіть є інструкція. Тут купа всього. Заховався цінник. Овочерізка 359 гривень. Набір креманок у вигляді сердечок. В наборі 3 штучки, а в кучці 3 штучки. Це якісь лотоси чи що воно там. І що, а де мушлі? О, квадратні. Набір креманок 100 гривень. Чашка з подвійними стінками на 350 грамів і йде з кришкою. Вона зі знижкою 119 гривень зараз ця чашка. Привезли чайники, але вони не свистять. Треба вам буде свистіти, коли буде чай кипіти, закипати точніше вода. Чайник емальований на 2,5 літри, 299 гривень. Дивіться, яка краса. Що я скажу? Оці чашки розберуть дуже швидко. Чашка на 520 грамів, 100 гривень. Ну, вони надзвичайно дуже гарні. Тарілки Люмінарк, хотів сказати, декоративні. Десертні по 55,90. Глибокі тарілки по 60 гривень, діаметр 20 см. І ще є ось такі великі. На 24, якщо не помиляюсь, 25 см. Тарілка на 25 см, 60 гривень. Ну, там, де чайник, там має бути каструля. Ось така, здається, я вже її показував, да. Я вже її показував, просто інший візеруночок. От ось така форма для запікання. Ну, звичайно ж, квіточки, тому що літо. І такі форми йдуть з різними візерунками. От мені троянда якось не дуже, а оця взагалі дуже ніжна і красива.
Форма була 400, зараз 260 майже гривень. Я хочу сказати, що цього разу надзвичайно цікава промгрупа в АТБ. І дивіться, які тепер картини подвійні, бачите? Одна трішки менша за розміром, 40 на 40, це в наборі. У нас вони склеєні. І друга 40 на 50. Ось таку зробили цікаву штучку. Скільки вони ж коштують ці? Тут вони стоять. І тут ще є така от мозаїка. 40 на 50 розмір, але мені цікаво, як воно ж там робиться, ця мозаїка. У мене є зимова, я так і не робив. Так, мозаїка з алмазна 419 і ось набір для розпису за дві картини 249 гривень. Це взагалі недорого. Цікаві блокноти для дівчат.
Макарони Ля Паста. Ля Паста. Пшениці.
І дуже багато класних іграшок. Дивіться, тут і зая. Розряджається, на жаль, камера. Цікавенькі такі. Яка іграшка? 439. Тут володарі морських глибин. Ну це точно не володарі морських глибин. А ось таких чарівних лялечок можна поставити щоб вони сиділи. Точніше, вони стояти не будуть, у них ножки балямкаються. Сядуть і будуть вам сидіти. Ну і, звичайно ж, вомбатів привезли. М'ягенькі і дуже якісно зроблені. Дуже якісно зроблені. Ну що, я буду закінчувати відео. Сідає, на жаль, батарея. Показав все, що хотів вам показати. До наступних зустрічей. Йду знімати наступне відео.